Привіт-привіт! З вами я, практичний психолог Яна Вікторівна. І я рада вас всіх-всіх вітати. Малята, сьогодні я вам пропоную пограти в цікаву гру разом зі своїми батьками, яка називається «Чарівна торбинка». Сьогодні зі мною мій помічник.
Всім привіт! Мене звуть Максим.
Нам буде необхідний мішечок, також фрукти. Які у нас фрукти є, Максимко?
Апельсин,
Апельсин. Кладемо все в торбинку.
банан,
Банан,
ківі,
ківі.
лимон,
Так,
груша, яблуко.
так. Яблуко. Склали всі фрукти у торбинку. Бажано, щоб фрукти були різні за формою та на дотик. Перемішали і пропонуємо дитині з заплющеними оченятами діставати фрукти і називати їх. На дотик ти за ручкою заплющуй оченята.
Це яблуко.
Яблуко, так.
Правильно.
Не поспішай, заплющуй оченята.
Апельсин.
Так, апельсин, оченята заплющив.
А где? Банан. Правильно.
Банан. Так, перемішали.
Це ківі.
Так, правильно. Е, інший варіант цієї гри: можна всі фрукти перемішати. І тепер ми просимо дитину. Максимко, знайди мені банан з заплющеними оченятами.
Ага.
І шукай. Так, знайшов банан. І знову повертаю сюди банан. І знайди тепер мені, будь ласка, апельсин.
А закритий?
За, так, заплющеними оченятами. Апельсин. Так, знайшов. Грайте із задоволенням.